Вітаю всіх з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю того, чого не можна купити за гроші. Здоров'я, взаєморозуміння, любові і миру. А також вітаю всіх Василів, яких, я сподіваюсь, багато є серед наших підписників, із Днем їхнього ангела. І також бажаю здоров'я, миру і усіляких гараздів, і Божих благословінь. А день сьогодні зовсім не схожий на новорічний, а більше схожий на ранню весну або на осінь пізню, бо лише подекуди збереглися острівці снігу, як спогад про те, що він таки був і що зараз триває зима. А ми в цей день вигнали трохи кіз на прогулянку, бо їм корисні такі прогулянки, бо незабаром наші кози поступово одна за одною підуть в декрет. А тепер от насолоджуються свіжим повітрям, радіють і граються, немов би діти.
Ти доїла, про не доїла.
Кози задоволені, я їх потрохи вже готую до остаточного запуску. Вже деяких дою тільки один раз в день. Є можливість і силою помірятися, і навіть якусь гілочку пожувати. Бо ми чомусь за літа не насушили для кіз віників гілкових, а вони дуже корисні, дуже здалися б козам в харчуванні, як вітамінний прикорм. Але ж годуємо люцерною, її у нас немалий запас, для кіз вистачить.
А по селу лунають півнячі голоси. Напевно, також вітають нас із Новим роком, який вже прийшов до нас. І разом з Новим роком в нас появилися нові надії на цей рік, котрий прийшов. Надії на те, що нарешті Україна здобуде перемогу у такій нерівній страшній битві з ворогом. І настане мир в нашій країні. Не знаю, як ви, але я сподівалася, що він вже буде ще з вчорашнього дня той мир і не буде обстрілів. Повіривши в запевнення і обіцянки одного із відомих журналістів. Звичайно, ви всі знаєте, про кого мова, звичайно, не буду називати прізвище. Але наші надії не справдилися, на жаль. Як він сказав, щось пішло не так, можливо, і так. Бог його знає. А наші кози зібралися вже в світ широкий. Не хочеться зовсім до того хліва в закриття в клітку. Що ти там глядиш в тому снігу? Хоч все поруділо і посохло, але якісь смачненькі ще є серед поруділого листя. Щось є таке, що смакує для кози. Двобій. Але, звичайно, навіть в цьому жартівливому двобої рогата коза перемагає. Яка радість, свобода. Киш, пішли до хліва.
Вроді не зимова погода і снігу нема, а холодно все рівно. Бере холодом по руках, аж зашпори заходять. А кіз загнати не можна було спочатку вигнати, собака не випускав, а тепер не хочу заходити. Кицька з якихось мандрів добирається додому. Слава Богу, загнали. Ось такі в нас картинки першого дня Нового року. Хоч виходь, та й грядки сади. Грудень показав себе таки теплим. Дивлюся, чи в мене не посходив часник чи цибуля, але поки що не видно, бо кажуть дехто із знайомих, що посходили часник і цибуля посаджені на зиму. <clears throat> В мене також минулого року були зійшли ще з осені часники і цибулі. Але це не завадило їм благополучно пережити зиму. І мала я досить таки непоганий врожай і цибулі, і часнику. А це будлея, ось такою вона пішла в зиму з листям. Нічого я їй не робила, також буде ніби як експеримент, як переживе вона зиму. О, знаєте, що будлея теплолюбива рослина, а в нас все ж таки нема-нема мороза, тоді може бути. Ну, поживемо, побачимо. А на закінчення всього свого відеоролика ще раз вітаю всіх із Новим роком, а Василів із Днем Ангела. І хай і в нас, і вас все буде гаразд. Головне миру нам. А це був канал «Село-ти моя доля». І кажу, як завжди, до зустрічі.